Так, з самого ранку бачу оту частину. Зараз вам покажу, тут трошки погано видно. Ось ту частину. Дуже хорошо розполосали хімтрейлери. Так, ось ту частину саме. От якось то пару днів перед тим, як оце почалися хвороби масово в Кемпені, то якось я дивлюся з вікна, то була чисто одна частина, чисто ісполошена. А потім, так, показав показатель, а потім уже на другий день, то та частина була чистесенька неба, а інша зовсім вся ісполосена квадратами. Це так, що каже, що там, наприклад, це для тих, хто там каже, наприклад, лишаються сліди з літаків і бла-бла-бла. То щось в один день одна частина чисто ісполосана неба, а на другий день та частина чистенька, а інша вже ісполосана. Якби це там йшли якісь авіалінії чи маршрути, то були б лінії одні і ті ж, а так вони вибірково. Ось бачите? Так, та частина, а та чиста. А завтра буде навпаки. Якось так, так що готують новий вірус. Coming soon, soon. Бачите, вон там.